Меркурій переходить в знак Козеріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з восьмого по двадцять восьме січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози у мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, новини, документацію або про наше близьке оточення. А Козеріг у нас такий дуже відповідальний знак зодіака про дисципліну, структуру, чіткість, порядок, послідовність, про кар'єрні свої такі навички, про професійний стан, про досягнення от в професійному такому робочому плані. Відповідно, ось ці енергії вони будуть привілювати по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. Це нейтральне положення для Меркурія. Відповідно, період не повинен бути якийсь супер поганий або супер класний. А, при цьому тут, дивіться, у нас ем, Меркурій в момент переходу в знак Козорога робить негативний, неприємний аспект до планети Нептун. Нептун у нас про ілюзії, заблуждення, обмани, самообмани, викривлене сприйняття дійсності, інтуїцію. Відповідно, тут будьте обережні в цей проміжок часу, тому що потенційно вам можуть надходити якісь пропозиції, коли вас потенційно якось можуть надурити, або там якісь можуть бути підводні камені. А дуже сильно можете ви викривлено сприймати якусь дійсність, те, що вам кажуть, говорять, або якось так, знаєте, дивитися на пропозиції через призму рожевих окулярів. А як варіант, тут може дуже сильно потягнути, наприклад, на езотерику, психологію, містику, тарологію, астрологію, от все, що таке дуже незвичне. А, Але тут ще момент того, що у нас Венера робить позитивний, хороший аспект. А Венера у нас про кохання, партнерські стосунки в будь-якому форматі, в будь-якому. Планета грошей, доходів, витратів, задоволення до Меркурія. Відповідно, тут може бути знайомство в любовному плані. Це може бути історія, коли ви зможете проявити себе через свій якийсь авторитет і, наприклад, домовитись з кимось про щось. Убедить кого-то в чому-то. Це може бути історія, що вам хтось признається в коханні. Може, як варіант, з кимось побачення у вас буде. Може, ви перейдете на якийсь новий формат в ваших стосунках. Як варіант, це може бути історія того, що по Венері тут можете витрачати гроші на своє задоволення в онлайн форматі якомусь. Або це може бути історія того, що ну, комусь будете приємно, як варіант, робити. Здоров'ям, красою можете дуже сильно, ну, тут займатися, прям сто відсотків. А питання домовленостей на офіційно робочому рівні виходять на перший план. Офіційний план мається на увазі там документи, І тут щось можете переоформляти, там ТОВ, ФОП, перевірки, там санепідемстанції, якісь служби, от тут сто відсотків може бути актуальним. На робочому рівні це може бути домовленості з новим клієнтом, з інвестором. Може, як варіант, це буде, типу, там, перемовини з керівництвом, які стоять вище за вами. І тут якось от авторитетні, більш впливовіші, на кращому такому соціально, соціальному рівні люди можуть на вас якось тиснути, давити, піджимати себе, якось щось, ну, от, намагатися от контролювати вас. Як варіант, може ви проявите свій авторитет і підіжмете під себе когось. В цілому тут можуть в от вашому оточенні з'явитись люди набагато, по-перше, старші, от по соціальному статусу вище, з'явитися в вашому житті, які в подальшому чом-, в чомусь вам якось посприяють. Може бути знайомство з авторитетними людьми, те, що я сказав. Питання перекваліфікації, підвищення кваліфікації також буде актуальне. Може, вам дадуться якісь ситуації, коли ви зрозумієте, що треба міняти сферу діяльності, або треба, от, там, може, вам керівник скаже про те, що вам не вистачає якогось досвіду, і вам треба от навчитися чомусь, і вам, вас відправлять на якісь курси. Така історія. А новини можуть бути в цілому з приводу роботи, там хтось пішов, хтось прийшов, от щось, якісь події можуть відбуватися. Тут, як варіант, ви можете взяти на себе відповідальність за інших, або хтось візьме за вас відповідальність за вирішення якогось вашого безпосередньо питання. Ем, судові процеси можуть також бути актуальними, там аліменти, субсидії, позови якісь е, з адвокатами, юриспруденція, от в такому форматі. А, ще раз повторюсь, тут можете отримувати якийсь, відчувати, може, тиск від інших людей на вас. А, ну і, в принципі, от ваше мислення, воно стане якимось таким більш прямолінійним, структурованим, заземленим, матеріалістичним. Тобто тут емоції якось відійдуть на другий план, і тут якось от в комунікації навіть я б сказав, що можете відчувати себе трошечки такими суховатими, я б сказав. А хто найбільше відчує? Кардинальна ось у нас це Овен, Рак, Терези, Козеріг, а також сфери діяльності, які пов'язані з держуправлінням, люди, які працюють на когось, тобто в підлеглому положенні, все, що пов'язане з банківськими структурами, нерухомістю, страхуванням, управлінці будь-якого контексту, де й, в принципі, все. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це у нас буде дев'ятий сектор гороскопу, куди переходить Меркурій. Відповідно, тут, дивіться, сектор абстрактного мислення і мрій. І тут, дивіться, очитуває оцей неприємний аспект з Нептуном, дуже сильно щось можете ідеалізувати собі, захотіти якусь реалізувати нову мрію, але це може бути якось не на часі, наприклад. Така історія. Документи, судові процеси. Як варіант, тут можете почати займатися документами, переоформленням чогось, відновленням чогось, позовом на когось, наприклад, або може хтось на вас подасть позов, ну, те, що я казав на самому початку.
Будьте уважними з підписанням будь-яких е, документів, адже тут можете щось прогавити, і це може бути вам не на користь. Подорожі можуть бути актуальними, може будете планувати з кимось подорож, а може вам хтось запропонує подорож, може до вас дійде новина, і що вас хтось кудись запрошує до себе в гості. Переїзд, як варіант, може бути, або зрозумієте, що хочете, от по Венері, той хороший аспект, про який я казав на самому початку, відчувати себе в більш приємному форматі, і тут захочеться вам переїхати на кращу квартиру, наприклад, або в краще місто, в більше місто, місто можливостей, я не знаю. А питання офіційних стосунків. Тут ви можете, або вам можуть зробити пропозицію, офіційно стати дружиною, чоловіком, або, або там дружиною, дружиною, там хлопцем, хлопцем, якщо ви в інших країнах. А ви можете офіційно розписатися, весілля може бути в цей проміжок часу, іноземні клієнти можуть прийти, знайомство з іноземцем може бути в любовному плані, або якісь іноземні друзі у вас, наприклад, з'являться, люди от в оточенні в цілому. А, новини за іноземців, або людей, які на відстані живуть від вас, або освіта. Тут, до речі, можете почати навчатися, взяти якісь курси, здавати якісь екзамени. Ну, дивіться, коли будете брати курси, будьте обережні, щоб там не було якогось наїбалова, тому що може бути така історія, типу, що хотіли одне, отримали взагалі інше, по тому неприємному аспекті. Як варіант, це може бути отримання диплому, не знаю, планування освіти наперед в такому контексті. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Карта мір випадає. Остання карта, ну тут точно якась або поїздка може бути, або переїзд може бути. Може, в когось буде розлучення, завершення стосунків, коли ви візьмете на себе відповідальність, що все, хочу розлучатись, тому що там якісь стосунки аб'юзивно-деструктивні. А, питання, це може бути історія, що ви, може, будете в якомусь публічному просторі знаходитись, там, ну, якісь загальні міські місця, там якісь, може, концерти, заходи, і там ви з кимось можете познайомитись, або там це може бути стара людина, де ви потенційно можете скористатися якоюсь класною інформацією, яка вам в подальшому дасть якісь плоди. Тобто це буде така дуже важлива інформація, хоч вона може показатись вам незначущою. Здача екзамену, завершення навчання може бути, або початок навчання, тому що карта інформації. Тут прям з інформацією у вас сто відсотків якась історія буде пов'язана, може з документами, як варіант. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде п'ятий сектор гороскопу. Я діва по асценденту. Кохані люди, діти, хобі і увлічення. Ну, дивіться, як варіант, а, тут ви можете або отримати новину за вашу дитину, якщо вона у вас є, щось дізнатися. Може, як варіант, за, за вашого партнера, щось дізнаєтесь, що там у нього відбувається, відбувалося тощо. Як варіант, тут ви можете познайомитися з новою людиною, з якою будете будувати стосунки. А може, ви з вашим партнером почнете Планувати дитину або дізнаєтесь новину, що ви вагітна. Як варіант, або ваш, ваша партнерка вагітна. А хобі, задоволення, тут може бути історія, типу, що вас зацікавить щось нове. Но це, скоріш за все, буде от з підвищенням кваліфікації, щось дуже таке корисне і якісне. Не просто там, щоб разнообразити якось своє життя, розумієте, да? А, це може бути історія, що м, тут якось можете брати на себе відповідальність за дітей в якомусь контексті. Або за там от якось воспитання, обучення, от якось держати їх як-то в струю, не знаю, тиснути на них. Може, вони якось будуть проявляти авторитет по відношенню до вас в комунікації. А як варіант, це може бути, що ваша кохана людина зробить вам пропозицію руки і серця. А будете планувати там, не знаю, поїздку кудись, переїзд, ну от якесь планування може. Може буде знайомство з його друзями, або з його батьками, наприклад, або з її батьками. Розумієте, да? А, може будете, ну, планувати вагітність, я сказав. По хобі, увліченням тут щось може бути пов'язане з якісь от нові, не знаю, якісь хобі, типу щось таке, з таким, якоюсь точністю може бути зв'язане. Я не можу сказати, що це якась математика, але це от якась, там, де треба якась дисципліна, от витримка, я б сказав, от якась така історія. Ем, може, ви переведете своє хобі в роботу, як варіант. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Королева Пентаклей, ваша карта, фінансова карта, боже, боже. Ну, як варіант, реально тут може бути історія, що або інвестуєте однією великою сумою, може бути історія, що треба буде допомогти фінансово дітям, або допомогти фінансово партнерові, може партнер вам буде допомагати фінансово, або діти вам будуть фінансово допомагати. Як варіант, однієї великої суми можете в, в увлічення, от якось в удовольствие інвестувати, може якийсь онлайн-шопінг, тому що там у нас Венера робить хороший аспект, така як варіант історія може бути. Може це, як, це може бути людина телець, діва, козиріг по знаку зодіака, ну як варіант це можете бути ви, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, з якою ви познайомитесь, наприклад. А це може бути щось пов'язане з нерухомістю, ну от інвестування в те, щоб комфортніше себе відчувати в своїй квартирі, наприклад, або там в якомусь місті недвіжимості, опять же, по цій карті може бути якось актуально, планування чогось наперед. Ем, тому якось так для вас. Мені здається, це тут більш про вас і про ваше фінансове положення, положення якось щось вийде на перший план. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде перший сектор гороскопу у вашому знаку. По вашому знаку транзитом буде йти наступні три тижні. Меркурій. Відповідно, це у вас починання будь-якого формату, краса, здоров'я, зовнішність, характер, відповідно. Ну тут, скоріш за все, точно може бути нова робота, пропозиція підвищення, початок якогось навчання може бути. А це може бути знайомство в любовному плані, адже у нас іде ось перший сьомий сектор, а сьомий сектор у нас відповідає за любовний формат.
Це може бути пропозиція руки і серця, це може бути офіційне оформлення ваших стосунків, як варіант. Це може бути як варіант пов'язане, можете здавати аналізи, чекап якийсь робити по здоров'ю. А може ви отримаєте результати, може вам назначать, тут сто відсотків може бути планова операція, до речі. А це може бути як варіант історія консультації у лікаря або пошуки лікаря. Може ви просто візьмете на себе відповідальність за те, щоб змінити режим харчування. Відмовляюся від м'яса, від солодкого або ще від чогось, як варіант. Це може бути пов'язане по здоров'ю з... А, ну, операція, те, що я сказав, краса тут може бути якось покращення себе з візуальної точки зору. А, ну, тут більше для корисно, тобто не просто, щоб от візуально хорошо виглядіть, а от щось, що там зуби, я не знаю, брови, я не знаю, корекція зору може бути, або там, ну, пластика, якщо там у вас щось погане. Як варіант також може бути. Характер може дати, бути таким, стати більш стриманим, більш серйозним, більш відповідальним, більш м, структуровано, послідовно можете якось спілкуватися з усіма, щось, ну, от тут якісь у вас нові плани точно можуть з'явитися на майбутнє, сто відсотків. А новий друг-подруга, як варіант, також може з'явитися у вас в цей проміжок часу. Давайте подивимось карту пораду. Королева кубків. Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою потенційно ви можете познайомитись в цей проміжок часу, або ця людина якось відіграє роль в вашому житті. Це може бути не тільки чоловік, жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. Як варіант, знову ж таки, краса по цій карті йде, здоров'я. Ну тут прям сто відсотків щось, комунікація з лікарями, спеціалістами, там от щось, щоб щось поміняти на перспективу у вас сто відсотків буде. Як варіант, по цій карті можете дуже сильно розмивати, звісно, особисті кордони по відношенню до інших людей, але я думаю, все ж таки тут цієї історії не буде. Як варіант, може будете брати відповідальність за цю людину, за вирішення її питань, проблем. Консультація у таролога, астролога, нумеролога може бути, у психолога, початок психо- психотерапії. Питання мами можуть вийти на перший план, от з сім'єю щось може бути зв'язане, допомога сім'ї, допомога мамі, місце, де ви живете, можете поміняти по цій карті. Як варіант, така історія також може бути. А емоційно щось можете, якісь пропозиції, дуже сильно можете обольщатися в пропозиціях. Дивіться, не вибудовуйте якісь рожеві окуляри, тому що по цій карті, ну, може бути очікування реальність, тому що така королева кубків, вона така трошки емоційно нестабільна може бути в якихось е, починаннях. Е, знайомство, знову ж таки, в любовному плані може бути як варіант. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-бобіки, ускакал в закат, au revoir.